Так, добрий день. Сьогодні ми перевіримо, як наша плівочка, ту, яку ми наносили, буде вести себе в процесі вирубки, гнуття, різання. Тому що вона плотніша, ніж звичай, можуть виникати ускладнення. Спочатку перевіримо на вирубному пресі. Тобто, як бачите, у нас все нормально, у нас він не зажовує. Перевір порізкою ножем. Ніж теж ріже прекрасно. І останнє. Паузу. Так, і останнє у нас це буде рубка на гільйотині. Дивимося. Тобто теж питань нема. Хоча в нашому випадку плівка навіть нанеслася з обох сторін. Ну, це було тоді, коли ми заряджали саму плівку. Тому ще одвічніше питання, як її здирати. Дивимось, як вона у нас здирається. Я знаю, що всі її не люблять здирати. Але ніхто й не любить купувати вироби, які пошкоджені царапинами. Тобто здирається вона трошечки погано. Ну, але як бачите, сама поверхня залишається чистою, без слідів клею, що захищає наші вироби.